Всім добрий день. У нас сьогодні 3 травня. Що у нас? Вітальончик поїхав культивувати уже, предпосівну культивацію делать. Сьогодні навряд ли, бо не знаю, папа сказав, що завтра буду починати сіяти. Наше типа демо поле у нас там буде може з гектар піонера буде посіяно, потім Івагро нам прислав мішечок, посіємо соняшник, ну він без названня, типу якийсь український новий виробник. Йому треба для конкуренції, щоб, ну, короче, будемо сіяти, розкажу, покажу. Поки Вітальончик культивує, у мене є трошечки времени. Видно, на мані снятий бампер. Подушку на кабіну треба поміняти. Бо я оце вчора грузився соняхом. Ну, я не знімав нічого, бо бігом прилетів, манітуха мене бігом закидала, кабани треба було нагорнути. Я не встиг нічого реально поснімати. Я бігом мотнувся, вигрузився, а подушка ще більше почала шипіти. То зараз, поки в мене є времени трошки, поміняю подушку на кабіну. Чого його завів, щоб, ну, кабіна піднялась, підставлю. Ну, подушка рожата була. В принципі, недовго. На Амані, як можете бачити, бампер на шести гайках, ну там шпильки гайками, тут 6 шпильок, пару фішок скину, я навіть фішки не знімав, так його положив рядом, мені воно не мішає. Два болта на подушку. Саме головне, щоб болти на подушку викрутились нормально. Бо я коли задню міняв, то один болт прийшлось вирізати. Міняю зараз подушку, їду до Віталіка, покажу, що там по культивації, подивимося з вами вологу і так далі. Коротше, дивіться, побачите. Чуєте, як ця мандавошка шипить? Так я рейчики підставив. Думаю, ніде не должно дітися. Ну, в случае чого підставлю тут під домкратик. Нова стара подушка, беушна, з розборки. Бо, <laughs> ну як, нова десь 6, 5. Це не оригінал, до десятки оригінал. На розборки я за двушку взяв. Нічого страшного, ззаді теж беушна стоїть і ходить. Приїхав до Вітальончика на поле. Він вже 3 гектари закультивував, ці вже 7 заканчує. Скажений. Та хоча ми ж культивуємо вообще мелко-мелко, саме головне зверху сіяночка даже є. Ну, все, бачите, тоже, кстати, сіяночка пішла. Отаке воно сіянка, вона ж не укореніла і бур'ян, що треба глубже ходити. Сіяночку убрати, а сіять будемо глибше. Глибину посіва, не знаю, я вам не можу зараз сказати, як будемо сіяти, тоді покажу. Влага, кстати, дивіться, даже десь на поворотах десь ще чуть-чуть влаги є. Не, ну, в принципі, пилюга, яка стоїть. В принципі, влага должна бути. Наверно. Ну, побачимо. Що воно, бачите, ну скільки це він культивірує. Ну, влага є. Сівалка должна буде положити цю влагу. Він сантиметра 3-4 культивірує, якщо культивірує.
Ну, ефект виходить хороший, сіянку убирає. Сіянки, я тільки що розгортав десь, попадалося, що немає сіяночки. А, ну ось все, можете бачити. Убирає, ефектом довольний. Вала тігр. Що там виходить? Скільки ходиш кілометрів?
12.
Ніхера сі ти валиш.
Ну, то я тут шестой мелко йде.
Ну та я бачу, що мелко. Саме головне, щоб за колесами трохи еле брало. Дивлюсь сіянку.
Да, за колесами забирає. Просто, ну, рився, ходив, за колесом твердувато. Так то дивиться, влага є, а от за колесом твердувато.
Ну, сівалка должна буде посадити.
Просто папа ти казав, каже, сівалка должна буде розрити, посадити.
В неї нарильники цей да посаде. Да, там де слід, це значить я там на краю рився цей, де за слідом. А тут, да, бач, более така, ну, влага є.
Ну, все, да.
Угу. Влага є, ну може ж дожді будуть, може ж ту пшеницю чи ячміні. Ячмінь вже колос почав кидати нахер. Та й пшениці ще недовго спечеться, та й все. 1 июня будемо виїжджати косити вже.
Передають на вівторок, середу, четвер.
Якщо б по прогнозу завжди йшов дощ, то ми б навіть в поле не змогли виїхати від цього болота.
Мені кажеться, да.
Ну що, стартуємо і ми вже сіять. Колишуся, в транспортне не ставив, тут мені доїхати польовками можна нормально. Хоча там у нас є дорога. Ну, буквально б я минут 15 я потихеньку і проїхав би до неї, в ту точку, де мені треба. Ну і там кончили в хлам, просто в хлам. І приходиться тепер круг, наверное, кілометра 2-3 робить мені. Ну нічого. Да, можна було б транспорт на її ставити. Ні, це я вже отсію тут, а там завтра ще мені на халтурку треба. Посію, тоді в транспортне з Воронцовки чеплю, притягну її додому. Так, кружок тут на коротенький зробив. Буду підглублять. Будемо підглублять, бо стояло на нолік, підглубляємо на двоєчку ставимо. Скільки це сантиметрів, не знаю. Так, у нас тут поле наших 10 гектар, ну тут 3 і 7. У нас буде заложений експеримент, демополе. Буде Еліта Селект, там Піонер той PL64 є. І от Ів Агро теж якийсь український виробник, який буде конкурувати в нас. Це Ів Агро, а це Саксон. Ну я тобі скажу, що той, що той красивий.
Да.
А ну зараз підемо.
Саксон вроді трохи крупніший. Трохи.
Трохи. Ну зараз підемо покажемо, що там Піонер, а ну держи цей жменький.
Так, це Ів Агро, це Саксон, а це Піонер. Піонер саме якось так вигляд. Ну, в принципі, зараз дивиться що. Покаже потім уже, як він зійде, і все остальне побачимо. А ще в цьому.
Мед.
А?
Мед.
А ще в цьому году, да, ми будемо сипати графітоталькову суміш. Це ми в Екоджета брали.
Ти знаєш, її можна трогати руками?
А я чорт, його, чуєш, а як ми хімію руками мішаємо, то що нам от талька буде?
Ну, такий стаканчик на мішок.
А треба почитати, скільки його. Ну давай такий стаканчик на мішок.
Читай бери. Я думаю, якщо більше буде, хуже не буде.
Я не знаю.
Блять, придумали якусь хуйню.
Раніше сіяли, пофіг було, да?
Колесо прокрутив, полетіли.
Да. Так в коментах хтось писав теж, якісь папині єдиномишленники. Каже, ми електроніку викинули на краю раз-раз і полетіли. Як папа, да, па? Ти ж теж не хотів електроніку робити.
Вона заїбете, блядь. Та ні, ну електроніка це таке, оцю хуйню.
Тальк?
А воно і
Мішай давай хорошо.
Надо в банки сипати.
Вообще в банки, да, ну хай мішає, поки ми диски поміняємо.
Тільки дивись акуратно.
Хтось сказав мені був, що сигналку відключили, на краю прокрутили, типа і огонь. Я, ну, короче, зернових оце вже скільки посіяв, ми два мішечка засипали. Десь на 2,6-2,7 гектара у нас іде мішечок Саксона, там 150 тисяч зернинок це. К чому я веду? От краю йшов, йшов, запищало перше, типа, нет висіва. Ну, думаю, може щось попалось. Оказується, просто коли засипали, нерівно засипали, висмоктала. Хотів вам показати, вообще, дивіться. В ноль. Як ця сівалочка вибирає, геть в нолік. Ну, зараз я з других насобирав, собі должно туди і назад хватить. Привіз директор семена бадяжа з тальком мішає там. Хватило. Хватило, трошки дивіться. Видно, скільки осталося жменечка. Офигеть. 7 часов вечера я цю десяточку сделал. Ну, тут 7, тут 3, хто помне. Короче, що, вибираю семена. Гоню на Воронцовку трактора до дядь Саші поставлю, бо мені завтра на халтуру. Мені там надо 7 гектар посіять. Есть время захалтурить, пока Витальончик готове поле следующее під посев. Я захалтурю ту семерочку. И тем более завтра будем начинать уже сеять удобрениями. У нас там небагато, считайте, то на 400, то на 400 чи полторы тонны того удобрения карбамидом. Що?
Це завтра ми будемо. Да, завтра Альдазор, по-моєму, будемо починати сіяти. Ну, коротше, Вітальончик завтра закончить якраз посів, площу під посів і будемо завтра сіяти з добривами. Зараз обчищаю шпательком нарильники, вибираю семена, повторюсь, і їду на базу. Дімончик сіє. Дімон, а по скільки в тому году тебе бомонд сипнув?
6 гектар, 8 тонн.
Це по скільки десь під 14? Це без удобрення ж, без нічого.
Просто посіяли.
О, ну диви, блін. А олійність яка була?
49.
Огонь. Що, давай засипемо по ці та й хватить. Да, зараз я засиплю, чи ти, чи я. Кстати, знаєте, що я замітив? От вчора, получається, Віталя 3 гектара по діагоналі закультивував, я, ну, типа, поперек діагоналі сіяв. Було намного, короче, лучше держать трактор, чим по семерку Віталя вдоль закультивував, і вдоль культивірованого я сіяв, його більше воде, чим, ну, от якось о, за трохи діагоналі я сію, типа, поперек діагоналі, то лучше держать. А де вообще поперек культивації, да, гицає, но удержать намного лучше його. От Дімон, мені що по кругу об'їхати, ззаді їде. Так, закончив я Дімону сіять 7 гектар, сівалочка в транспортне і полетіли. Мені тут кілометрів 8 додому. Ну чого в транспортному стоїть, бо цей. Та скажіть, блядь, сидіння порвалось, треба чехол купити. Чого в транспортному, бо мені зараз треба отцеплять сівалку все равно, підчепить кун, кинуть два мішечка карбаміда в прицеп і будемо їхати сіяти. Не знаю, може сьогодні, не сьогодні. Цей. З удобрення ми будемо сіяти же ж семечку. Получається, 17 гектар будемо починати. Побачимо. Сьогодні, не сьогодні, не знаю. Ну це треба зараз все одно семипроводи на сівалку поцепити. Ну, під удобрення. Ну, коротше, все одно мені треба було її чіпляти, то я її поставив транспорт, щоб швидше доїхати додому. 15 хвилин і я вдома, вже сівалка очеплена. Кун зацеплений. Зараз у нас тут просто похорон в селі. Похорон пройде, грузимо карбамід. Вітальончик мені під 17 гектар підготовив, під посів. Чепе прицеп Андрієвий. Загрузимо сюди карбамід. І може, дай Бог, після обіду виїдемо. Зараз Вітальончик видуває пиляку з ящичків цих. Кстати, треба буде заміряти, скільки кілограм влазить в них.
Да, поставив вже заглушечки. Тут такі заглушечки може. Та подожди! Отак вони виглядають знутрі. Короче, поставив заглушечки посередині. Зараз сіміпроводи і полетіли.
Я там 20 кілометрів з повним баком бензика.
Нічого, зараз скажеш.
Ще нічого не поламав? <laughs>
Ми не ти.
Сиди, що я?
Ставимо опять фотку, як насіяв в тому году.
Я в цьому году буду ще сіяти.
Да.
Ні, в цьому году ти точно сієш.
Чого це я не буду сіяти?
Бо того, що після тебе міжрядка.
Я на халтуру десь поїду.
Щоб там люди не змогли міждурядку зробити.
А мені раніше так само сіяли. Я б гроші платив.
Вроде би важко не діло.
Ставимо з італьончиком сіміпроводи на добрива. Зверху тут такі скоби. У нас вони, мабуть, не всі, бо ми де-не-де.
Та ні, наверное, ми провтикали просто. Так.
Ну хорошо, ладно, скоби у нас є, да? Мені саме цікаво, що низ. Низ що, просто ось як ми одіваємо. Ось, отак. Я одів і хомутом затягнув, в тому году ми теж так сіяли. Ну, а може хтось підскаже, тут щось, вообще може должно щось стоять?
Що?
Ну, в семипроводі, ну що, це ж не должно, наверное, так просто семипровод надівся і затягнув хомутом.
Ну так і то. Ну не хомутом, а цей железкою, і все.
Що? А просто у нас железок немає з нею. Жорка вже з сівалкою. Ми його вирішили вдома переставити в робоче положення. Смурфік з карбамідом. Завтра будемо сіяти з добривами. Папа каже, колись сіяв з добривами, коли в колхозі був, вкрав. І коли в колхозі.
Не вкрав, а позичив. І не вернув.
Не. Да, безвозмездно. І в колхозі вони, блін, намутили. І всім, як то кажеться, хватало.
Так пам'ятаєш, як папа казав, каже, такий курган селітри, каже, на талакі був.
Ну, то вообще при колхозі.
Каже, і дожді, і все, каже, вона там лежала.
Та там ще до сих пор воно збите є. Ну, коротше, загрузили карбамідчик черкаський. Що тут показати? Карбамід. Так. У нас всього лиш тонна 400, це будемо кидати, хочемо по 50 кг десь. Хочемо, а як воно вийде, побачимо.
Може і мало це по 50 кілограм, але з такою влагою, як у нас, то хоча б це не було хуже.
Та да.
Щоб він не перетягнув на себе влагу.
Ну, коротше, побачимо, що там.
Давай, ремні укріплять груз надо. Надо ремні.
Це вже якщо ти потеряєш, то це вже не мої проблеми, я кун не буду цеплять.
Ти бачиш, він воно нахилився, а ти навіть не знав.
Так, будемо зараз з Вітальйоном викасувати травичку возле техніки. Собаки як нефиг що делать, вона яйця лиже. Даром. А Сережі нефиг делать. Він колеса рисує. Хоч передні, тут 4 букви недовго. Возможно, сейчас на сівалки нарисую. А тут на сівалке я даже. А сейчас стрелку нарисую. Нехер что делать, да?
Сьогодні ми починаємо сіяти альдазор з добривами. З карбамідом будемо сіяти. Зараз перемішуємо його з графітотальковою сумішю і будемо стартувати. Сьогодні така погода. Може, якраз під дощик його і посіємо. Так. Ну, там похиб, по-моєму. 9, ну відро, зараз ще зважимо відро. Побачимо, скільки відро вони старували. 9 кг з відром. Зараз засипемо і в кінці скажемо, скільки влазить в нашу сівалку, да?
Угу.
Карбамідика. Вітальон розпечатає карбамід, папа з тальком перемішав. А альдазор у нас буде посіяний тут. А цих 17 з удобренням. Давай я буду засипати. Що?
А в тебе відеречки. Сам будеш засипати.
А я так, да, я так плюс-мінус на глаз засиплю. 7 мішків на 8 банок. Ми думали 8, ну думаю, 20 гектар. Це буде нам 17 посіяти. Там, щоб саксон трохи з удобреннями получився, я думав.
Ну, добре, засипай.
Да, звісно, важкувато йому з повними банками, з добривами. Плюс-мінус прикинули, це 200 кг виходить. То вже трохи висіяв, то вже вище почало сівалку піднімати. Я тож, блін, еле він її підривав. Так, це ми тут сіємо вообще по плоскорезу. Це у нас саме перше поле, яке пройдене плоскорезом. Я вам скажу, довольно таки м'яко тут, важкувато йде. Хоча дождів, що на тих полях, що на цих не було. Ну, м'якувато. По влагі я не можу нічого сказати, ну, нічого не скажу. Маркер вигортає воно, ну, як можете бачити, якусь влагу. Ну, то Віталій зараз сяде, трохи посіє, то я пориюсь, може, щось вам покажу. Вітрюганіще дурний дує. Так, це в нас що сьогодні? 5 травня. Ми сіємо наш кусочок тут з добривами Альдазора. Ну, в принципі, я показав, все бачили, просто уточнив дату. Трошки щось дощик проривається. Саме головне, хай іде, пофіг, що половину засіємо. Хай іде, блін, саме головне, щоб він не сирунець був, а такий, як пустився, то пустився. Хороший, дня два-три, щоб промочило цю земельку бідну. Що ж ця пустиня Сахара, йоб твою наліво. Хай іде, блін. Ми геть не розстроїмося, що половину засіяла, половину ні.
Вітальон рішив за границю улетіти. Що, не піднімає? Доходили до краю, запищало, що на сідьмій банці немає. Коротше, не сіє сідьма банка. Ну тут пару метрів оставалося. Я став назад загонку. У мене в тому году була, я на халтурі сіяв, ну там соломи прям більше було, і таке часто случалось. А в цьому году ось, перший раз у мене. Бачите, нема висіва. А знаєте чого? Воно, бачите, блядь, щас. Видно? Соломина под отсікатель попала і бубки збиває гнида. Все, проблема рішена. Воно вони вже бубки пішли. Ну, зараз просто вакуум, що ж він на холостих робить. Воно лучше почне присасувати. А так в мене це в тому году було дуже часто. Ось второй раз, ну дивіться, второй раз як. Оп, під цей попалося. Диски нові, може хтось скаже, вироблені диски попадають, диски тут нові стоять. Вони посіяли кар 200. Хоп, і починає збивати. Надіюсь, мене буде хорошо чуть. 2:30 у нас дня. Ми вже закончили сіяти своїх 17 гектар. Ставимо її в транспортне. А чого в транспортне? Бо зараз заховаюсь за прицеп. Так, заховаюся трошки в затишок. Чого ставимо транспортне? Бо хочемо в амбар, там карбаміта ну, взагалі не осталося, там може по пару кілограм в банках тих осталось. Ну, хочемо запхати, щоб вона в амбарі стояла. Зараз как транспортне і домой полетели, запхаємо прицеп з карбамітом і сівалку в амбар, хай стоїть, бо дощики передають, надіємося, що дощики ляпнуть. Воно, кстати, дивіться, оттуда десь суне щось таке, як, ну воно видно, як дощик десь іде, може і в нас пройде дощик. Так що переставляємо транспортне і летимо домой. Вже дома включусь.
Я на дорогу трохи здав. Тут дорога в ямках, я так став, щоб коліщата легше було чіплять. Я вам скажу, коли вдвоєм переставляєш, взагалі воно раз-раз і переставили. Каже Вітальон, щоб менше хтось знімав, а переставляв, да?
Нормально.
Ну 10 минут ми вдвоєм, грубо говоря, її переставимо, це за зйомкою.
Секцію цю надо, наверное, на стопор.
Блядь, це ж скручувати. Ні. Їх ще скручувати і на стопора забули кинути. Ну зараз будемо піднімати.
Давай сейчас на стопор скинем, та і все. А надо завести.
А ці що, не будемо на стопора ставити?
Та наш, ми ж в транспортном їдемо. Що, вони відламаються?
Ну, все одно дома да переставити. І в транспорт наш, ой, ну, в цей стопор треба ставити і скручувати. Я скручував, давай.
Да. Да.
Вітальйон лайфхакер. На прицепі стопора немає. І щоб задом не мудохатися, запихати. А хочеш запхати, бо я сівалку оцепив і жорку загнав. А як це смурфік буде на дворі все? Жорка в амбарі, а смурфік на дворі. Зараз сказав, буде сюди прицеп мостить і тут смурфіка поставить. Та передом швидше зараз, раз, раз. Ми вже таке практикували, запихали, тільки ми прицеп на тягах запихали. Бо задом, блін, ну погано на тягах задом запихати, якщо ще тяги розбиті. А передом воно круть, круть, круть і пішов, тим більше тобі видно хорошо. Все, вся техніка в амбарі, як можете бачити, захована. Надо ще прицеп такий самий купити. Ну, типа такого, такий самий, типа такого купити, щоб отак був бочка, наприклад, на ньому стояла, якісь семена вивезти, да? Кажу, треба прицеп ще один.
Угу.
А такий 2 ПТ-4, щоб борт загрузчик переделать під нього, він був би тільки для води, для семян, ну і для удобрення. Що, пошабашили ми, будемо ждати дождя. Спішить нема куди, влаги особо немає, так що спішить посіві нема куди. Ждемо дождя. Все, всім до нових зустрічей. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До побачення.